Після початку повномасштабної війни мільйони українців опинились у країнах Європейського Союзу. Для багатьох із них робота стала головним для повноцінної адаптації. Але як саме працевлаштуватися в ЄС? Які документи потрібні? Де шукати вакансії? У цьому відео посібник для українців, які шукають роботу в Європі. Інформація підготовлена на базі офіційних джерел і перевірених Kyiv Post порад. Для українців, які виїхали після 24 лютого 2022 року, основним механізмом легального працевлаштування стала тимчасова охорона – Temporary Protection. Цей статус чинний практично у всіх країнах ЄС, а також у Норвегії, Швейцарії та Ісландії. У межах цього статусу ви маєте право працювати без додаткового дозволу, маєте доступ до медицини, освіти, соціальних послуг, отримуєте посвідку на проживання строком від 1 року з можливістю продовження. Окремі елементи різняться в кожній країні, але загальна юридична база діє однаково в межах ЄС. За даними Європейської комісії, станом на 2024 рік найбільше українців з тимчасовим захистом перебуває у Польщі, Німеччині, Чехії, Італії, Іспанії. Ці країни мають найбільші ринки праці, надають найбільшу підтримку мігрантам, у них високий попит на робочу силу в різних сферах. За даними ООН, більшість українців у Європі працюють у таких секторах: готельно-ресторанна сфера, робота на кухні, обслуговування, прибирання, ресепшн, будівництво та ремонт, логістика та склади пакування, вантажні роботи, логістика, догляд за людьми похилого віку або дітьми, особливо популярний серед жінок, сільське господарство, сезонні роботи, фермерські господарства. У деяких країнах зростає попит на водіїв, операторів різноманітної техніки, механіків. Найпопулярніші платформи для пошуку роботи: EURES – офіційний портал працевлаштування ЄС, LinkedIn. Для кваліфікованих спеціалістів Pracuj.pl, Jooble, Jobs.cz, локальні ресурси для Польщі та Чехії, Facebook-групи для українців у ЄС. Також варто звертатись до центрів зайнятості країни перебування, спільнот українців, волонтерських організацій.
Стандартний пакет для працевлаштування. Паспорт громадянина України, документ, що підтверджує статус тимчасового захисту Residence Permit. Податковий номер видається на місці. Банківський рахунок Україні, CV, перекладене офіційною мовою країни. Іноді потрібна довідка про несудимість, медична книжка. Варто також мати при собі переклади дипломів або сертифікатів, якщо ви претендуєте на кваліфіковану роботу. Уникайте нелегальної праці, це небезпечно і може вплинути на ваш статус. Якщо роботодавець порушує умови, звертайтесь до профспілки або імміграційної служби. Перевіряйте умови контрактів, перш ніж їх підписати. Умови оплати, робочі години, умови проживання. Деякі країни пропонують безкоштовні курси мови для мігрантів, це може відкрити нові вакансії. Знайти легальну роботу в ЄС українцям цілком реально, особливо у країнах, що підтримують статус тимчасового захисту. Головне – знати свої права, користуватися перевіреними ресурсами і уникати сумнівних пропозицій. Європа потребує працівників, і українці, попри складні обставини, доводять свою професійність і відповідальність.